Зробимо зараз з вами один розклад на тему, яку ви останні кілька днів, не вже не перша людина мене запитала, щоб я подивився. Актуальна тема про Америку, про її допомогу для України. Будемо формулювати два запити. Перший запит. Чи продовжуватиме Америка допомагати Україні боротися з тою рашистською нечистю? Це перший момент, який ми будемо проглядати. І другий момент. Візьмемо таку ситуацію, якби, що якщо Америка перестане допомагати Україні, чи Україна програє цю війну? Ну, так ви мені написали такий запит. Бо зараз бачимо в світлі останніх новин, подій, що відбувається. Але я вам наголошував вже кілька останніх тижнів, що б не відбувалося саме зараз протягом грудня, ми маємо вірити і рухатись до перемоги, всупереч всьому. Тому що сценарій перемоги України, він є як аксіома. І наразі він є активний. І я знаю, що як би там не було зараз з Америкою, не будуть допомагати одні, будуть допомагати інші. Отак мені е, прийшла така інформація. Але розклади треба зробити. Перший розклад все-таки, чи продовжуватиметься допомога від Америки для України в боротьбі проти ворога, якби військова допомога, воєнна нас цікавить. Перша карта – шестірка пентаклів. Питання, яке стоїть, як то правильно сказати, на порядку денному, яке вирішується, яке обговорюється. Шестірка пентаклів – це теж карта говорить про певний обмін, тобто щось дають нам, щось натомість маємо давати ми, і ця карта теж якби отримання чогось, так? Тобто по цій карті якби перший, ну непоганий такий якби знак. Друга карта. Карта покровительства, королева кубків. Тобто в будь-якому випадку допомога для України так чи інакше, більше чи менше, але все-таки, ну, мала би виділятися. Давайте дивимось далі. Карта прибутку, дев'ятка пентаклів.
Десятка мечів, протиборствуючи оці всі сили. Там, бачите, там ж де оця боротьба внутрішніх сил, зараз де оцей такий внутрішній в них там та напруга через вибори, які йдуть, і оце, от, знаєте, бореться, бореться, то все. І теж карта віри і Єрофанта. Тобто з п'яти карт, в принципі, одна негативна, нехороша, тобто перешкоди в допомозі Україні будуть. Але сказати, щоб повністю все повноцінно було відрізано в плані допомоги, по крайній мірі наразі карта цього не показує. Може бути зменшено, може ще вирішуватись, рішення може ще по кільканадцять разів змінюватися. Але кажу, є якийсь вищий ще рівень, який, про який не говорять, який не показують, і який все-таки дбає, щоб, і впливає, щоб для України ця допомога була. Тут що йде? Туз мечів, розв'язка питання. Четвірка жезлів, тверда основа. Заморозка, четвірка кубків, пауза. Таємні діяння, оці от противоборствуючі сили. Ця карта перевертня. Стукаємо в закриті двері. Хто стукає, тому відкриють. І карта відкривають от подарунок. Тобто по цій карті я теж розумію, що можливо якийсь час щось припиниться, зменшиться, буде вирішуватись, буде затягуватись, але все-таки карта якби фінальна є з подарунком, а карта завжди показує, що має бути по факту. Ви це вже неодноразово самі переконались. Так, вона може не показати якісь часові там рамки, але що по факту може відбуватися, карта показує. Туз жезлів, теж якби позиція, якби все рівно, яка, яку ще можна змінити, вирішити. Восьмірка кубків, теж така карта відсторонення боротьби. Король кубків, покровительство, причому таємне, яке не розголошується. Аркан смерті, тобто, що хочуть повністю все відрізати від України. П'ятірка пентаклів, така карта знедолення, щоб знову ж таки, як ходили їх і просили від них залежали. І знов неочікуване вкотре якесь вирішення питання, десятка кубків. Тобто по цих розкладах, якщо підбити три розклади підсумки, я розумію так, що ця ще тема буде обмусолюватися, можливо, і не один тиждень, не один місяць. От питання допомоги для України, ну, багато є там невдоволених. Все-таки певні сили мають вплинути на те, що повністю, щоб взагалі було все під ноль, Україна позбавлена допомоги. Так мені тут наразі не показано. Я не можу цього гарантувати сто відсотків, але не показано. І в будь-якому випадку є ті таємні покровителі, які тягнуть за Україною, які не розголошують силу свого впливу, але які мали би впливати на ці рішення, щоб допомога з Америки далі надходила.
Давайте ж зробимо тепер другу частину розкладу. Візьмемо цей гірший сценарій, ну от там, нехай вони там скоротять допомогу, чи взагалі, якщо, наприклад, припине Америка допомогу, чи Україна в такому випадку програє війну? Давайте таким чином це сформулюємо. Перша карта. Ну, звичайно, це суттєво може відобразитися. Бачите, одразу дев'ятка мечів, нехороша карта. Це суттєво може відобразитися на воєнній ситуації в Україні, так як звідти допомога вона все рівно була доволі значна і є. Так що це може суттєво відобразитися. Тому я десь в попередніх ефірах теж говорив, що зараз є дуже велика необхідність працювати над створенням власного виробництва необхідних інструментів для війни. Далі карта. Король жезлів. Не буде одних покровителів чи допомоги, буде інша. Тобто, як я кажу, ну, все не сходиться тільки до допомоги з Америки. Але якщо візьмемо гірший варіант і Америка взагалі перестала би нам допомагати, ну, допустимо, все рівно знаходяться карти інших покровителів для України, які допомагатимуть. Світ великий. Далі, туз мечів. Це теж карта говорить, що ми все рівно, навіть якщо буде якесь часткове десь погіршення, все рівно потім розв'язка ситуації є. Тому що іншим країнам в будь-якому випадку невигідно, особливо європейським, щоб Україна програла, бо ця нечисть, чорнота, полізе далі. Розумієте, про що мова? Ще одна карта, трійка мечів. Теж якби карта не є доброю, тому що, знову ж таки, поки буде... Оце зараз, мені здається, навіть обговорюється питання в світі різними світовими лідерами, а от як нам діяти по відношенню до України, якщо б, наприклад, Америка перестала їм допомагати, розумієте? Це обговорюється зараз. І карта восьмірка мечів. Ну так. Бачите, тобто оцей тиск, оця отдавка, але в будь-якому випадку карти говорять, що з таких навіть ситуацій вихід буде. Тут шестірка кубків, тут четвірка жезлів. Дивимось по іншій колоді. Хоча це може в рази дійсності ускладнити перебіг війни. Але кажу, сценарій перемоги України ще ніхто не відміняв. Місяць, питання, яке вирішується. Десятка мечів, теж карта якраз ускладнення ситуації. Покровительство нове, королева кубків.
Прохання про допомогу, крик про допомогу, пробиття там, де раніше були блокади, пробиття закритих дверей, карта Сонця. І раз, два, три, сьома карта. І повішений. Ну, як бачите, карти такі йдуть, і аркан Маг. Карти такі йдуть доволі суперечливі між собою. Мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Тобто багато негативних карт з'являється. Ну, це очевидно, тому що... Але поки що кажу, такий сценарний варіант наразі, якщо дивитися, щоб там чи повністю Америка перестане допомагати Україні, він поки можливий в меншій мірі. Тобто він не є настільки активним, що так, це сто відсотків відбудеться. Основні такі моменти, коли це буде проявлятись, чомусь мені йде якраз це от початок нового року, тобто особливо протягом січня, лютого, в плані от переговори про допомогу. Тут у нас йде трійка пентаклів, десятка кубків, рицар жезлів, паж пентаклів, карта нуля, карта диявола. То диявол, звичайно, би хотів, щоб нам перестало допомагати. Трійка жезлів, королева жезлів і король кубків. Багато арканів, до речі, теж є перевернутих. І оцей аркан нуля, він говорить, що ну, питання якби дещо не актуальне навіть зараз на даний момент часу, тому що все-таки що допомога є звідти для нас. І розглядати варіант, що буде, якщо буде, це не зовсім правильно. Але ми цей варіант розглянули, бо ви мене запитували. Тому ще раз кажу, як би там не було, навіть при самих гірших розкладах, карти все рівно говорять, що сценарію перемоги України ніхто не відміняв. Не буде допомоги звідти, буде допомога з інших напрямків або джерел. Але ще раз кажу, поки що мова не йде про тотальне позбавлення допомоги від Америки для України. Як воно буде? Поживемо, побачимо. Наразі розклад такий. Якщо будуть там прийматися якісь чергові рішення не в користь України, ну будемо розглядати по ходу діла. Поки що так, молимось і теж просимо, щоб допомога для України приходила побільше, пошвидше. Кожного дня над цим молимося, а там час покаже. По крайній мірі, кожен з нас має старатись моделювати все-таки плюсові сценарії розвитку майбутнього для України. І, відповідно, спільними зусиллями може якраз і відбуватися реалізація тих сценаріїв майбутнього, тому що в дійсності багато чого є в наших можливостях і від наших запитів, від їхнього правильного формулювання в простір теж залежить багато яких результатів на рівні фізичному. Про це я вам говорив неодноразово. Тож молимось, боремось, про допомогу просимо. Якщо такі сценарії показуються негативні, значить їх теж можна змінювати та коригувати.
Тому давайте все-таки перестати думати про щось гірше, бо це теж вигідно ворогу, перестати харчувати всякими негативними нашими емоціями чи переживаннями, перестати харчувати нечисть. Віримо, працюємо світлом в єдності, з енергією світла, з нашим Творцем, з вищими силами, ангелами, архангелами і з тою новою силою, яка пробуджується. До перемоги йшли, йдемо і будемо йти. Як України над Росією, так і світла над тою всією темрявою і нечистю. І хай буде так.